Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні я вам дуже по-простому розкажу, хто такі інфантильні люди, як зрозуміти, що поряд з вами інфантильна людина, і чому з такою людиною неможливо вибудувати те, що називається класичними сімейними стосунками, там, де стосунки довготривалі, вони розвиваються, там, де діти, там, де домашні тварини, так, такі, знаєте, гарні, міцні, довготривалі стосунки. Якісь певні стосунки на певний час з інфантильною людиною, в принципі, вибудувати можливо, але не розраховуйте на те, що це буде, скажімо так, надовго, і цей союз буде міцним і щасливим. Чому, зараз я вам поясню. Отже, друзі мої, першою, а, дивіться, все-таки ми з вами, знаєте, таке оце взагалі по загалям, да, що інфантили – це ті люди, які е, ведуть себе по-дитячому. Ну, дивіться, але з іншого боку, всі ми з вами ведемо себе час від часу по-дитячому, але це не значить, що ми з вами тут всі там інфантили. Першою такою яскравою ознакою інфантилу є те, що ця людина не готова брати на себе відповідальність, у неї завжди хтось буде крайній, завжди хтось буде винен, немає винних, значить ця людина назначить. І коли, наприклад, ви будете намагатися, наприклад, вирішити якесь питання ваших стосунків, то завжди ви будете чути одну і ту саму відповідь: це через тебе, от якби ти, і так далі. Тобто ця людина ніколи не візьме на себе відповідальність. От якщо ви пам'ятаєте, як ви там ще в школі вчилися, так, чи своє дитинство, от дивіться, діти початкових класів, от, наприклад, там щось вони там накосячили, і починаються розборки, і що вони там? О, це він, а він перший. Це... Да, дитині дуже важко взяти на себе відповідальність. І це нормально. І тому і ми маємо таку юридичну і соціальну домовленість про те, що за косяки дітей відповідають батьки, тому що дитина не готова і їй дуже важко взяти на себе відповідальність. І другий момент, дивіться, дитина як така, вона не може давати. Діти влаштовані так, що вони можуть брати, брати, брати і отримувати від цього задоволення. Взагалі діти можуть, знаєте, безкінечно жити в задоволеннях. Тут вони граються, тут вони гуляють, тут вони дивляться мультики, тут вони їдять щось смачненьке. І якщо в дитини забрати якісь задоволення, то їй обов'язково одразу стає що? Дивіться, скучно. У кого діти, так, пишіть, наскільки часто ви такі чуєте цю фразу «Мама, мені скучно, мені скучно». І мама Таке, знаєте, чи клоунів визивати, розважати, ну піди помалюй, не хочу, ну піди, не хочу. Да. Дитину весь час потрібно розважати і потрібно щось давати. Так влаштована дитина, що вона бере від дорослих. Дорослі не можуть жити на цій хвилі постійних задоволень. Ну, якщо ми уявімо собі дорослу людину, яка живе тільки задоволеннями, це, знаєте, такі швидкі дофамінщики, яким потрібно, тут вони там прибухнули, тут вони гульнули, тут вони десь щось, ще щось. Розумієте, це люди, яким потрібно теж весь час якісь розваги. Навіть якщо вони вимушені все ж таки внаслідок свого там віку, статусу і так далі, десь там працювати, заробляти якісь гроші, то це для того, щоб потім це спустити на якісь задоволення, так? Тобто перемучитися десь на якійсь роботі, щоб потім от війти в оці якісь свої задоволення. Але нормальна, доросла, неінфантильна людина бере оцей заряд і психічну енергію не із задоволень. Ну, хоча це не відміняє, так, що дорослій людині теж періодично потрібні задоволення, так? Але вона все ж таки свою життєву енергію бере від радості. Відчуваєте цю різницю? У нас є радість, а у нас і задоволення. Радість і задоволення. Інтуїтивно відчуваєте, так, що поняття близькі, але одночасно і не тотожні, а досить різні. Тому що задоволення ми отримуємо ті, коли беремо, а радість ми отримуємо, коли віддаємо. І от доросла людина так влаштована, що в неї дійсно спрацьовує оцей інстинкт батьківський, і дорослій нормальній людині потрібно весь час про когось піклуватися. Чому ми там народжуємо дітей, заводимо домашніх тварин, там піклуємося там про рослини і так далі. Тому що в нормі для дорослої людини потреба піклуватися про когось. І це тотожно піклування, ну, піклування тотожне е, дії віддавання. Так? Коли ми піклуємося, ми віддаємо і нічого не вимагаємо за це. Так? Ми народжуємо дітей, тому що ми хочемо. Так, ми заводимо тварин, тому що це ми хочемо. А от дивіться, інфантильна людина, якщо вона, наприклад, іде на народження дитини, то там завжди буде про що? Ага, а мені що? Тобто, дивіться, така дитяча егоїстична поведінка, коли людина не бачить інших, вона не спрямована на те, що навколо неї є ще інші живі люди. Ну, тобто така рання дитяча поведінка, коли дитині наплювати, а як там мамі, як там бабусі, як там татові, вони замороз, не замороз, все, є я, і ви всі маєте навколо мене плясати. Так от, якщо інфантильний дорослий вкладається в дітей, наприклад, так, то ці діти мають цій людині скомпенсувати витрачені ресурси, так? Тобто ти повинен бути красивий, розумний, не знаю, слухняний там і так далі. А якщо ти не такий, то все, ти мені не потрібен, я в тебе скільки вклала, ти, я в тебе скільки, наскільки на тебе потратив, а ти такий оце невдячний, да, чи невдячна. Ось, це інфантильна поведінка, тому що, дивіться, давайте уявімо мамочку, яка витратила купу грошей, купу часу, купу енергії на те, щоб влаштувати дитині день народження, якесь яскраве свято. Тут мама ця отримає радість, незважаючи на те, що вона втомлена до знемоги, але вона буде радіти, дивлячись, наскільки щаслива її дитина від того, що дитина отримала справжнє свято. Інфантильний батько чи інфантильна мати в цьому місті буде дивитися, а мені що з цього, так? А мені що з цього? Просто так, щоб дитина отримала задоволення, м-м-м. Ти повинен потім мені віддати певними дивідендами, да? І там буде слідкуватися, підсчитуватися, грошей потратили скільки, те скільки, ага, я тобі подарував, а що ти зробив з моєю іграшкою, як ти нею граєшся, да? Потім буде постійно це контролюватися, тому що е, насправді, е, ну от дивіться, у нас емпатія формується приблизно у віці чотирнадцяти років, коли людина починає відчувати оцю радість від того, що радість отримує щось і хтось інший. Все-таки діти, наприклад, навіть якщо там дарують іграшки комусь, там, да, щось там друзям там виносять, да, там якісь цукерки, це щоб щось отримати взамін. Да, я тобі цукерки, а ви мене приймете в свою компанію. Так? От все-таки повинен бути, повинна бути така віддача. І інфантильному батькові, чи інфантильній матері, чи чоловікові, чи жінці абсолютно наплювати на те, що як зараз вам. Тобто, коли ви будете говорити, наприклад, про себе, то інфантильний ваш партнер буде казати, а мені що, а я тут при чому?
А мені все одно, та мені наплювати. І ця людина буде тут щира, так? Або буде, коли ви будете розказувати про себе, він буде казати, або вона, а мені ти знаєш, як взагалі це було, так? Тобто там весь світ має крутитися навколо цієї людини. Оскільки сім'я як така, вона передбачає наявність двох дорослих, батьківської, материнської фігури, які переповнені потребою піклування, а отже, потребою віддавати, віддавати, то м- сім'я це, знаєте, тоді як їхній спільний проект, так, в який вкладаються двоє. Я це вкладаю, ти це вкладаєш, я це вкладаю, ти це вкладаєш. І люди отримують від цього радість. Якщо ж ми маємо одного партнера дорослого, іншого інфантильного, то це виглядає так. Ти вкладайся, да, от ти будуй, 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 а я буду просто присутній. Створи мені ідеальні умови, і тоді може бути, я соізволю побути отут поруч, в оцій сім'ї. Але ви мене повинні любити безумовною любов'ю. Так? Дивіться, чому? Тому що оскільки, по суті, людина інфантильна, дитина, так, по суті, психологічно, то дитина не буде шукати партнерських стосунків там, де треба віддавати. Вона буде шукати батьківську фігуру, да, до якої буде купа претензій, купа вимог, і в св... а її, цю людину, в свою чергу, мають любити безумовно, так як ми любимо дітей. Ну, дивіться, справді нам дуже важко уявити ті тих партнерів, да, коли, наприклад, один вкладається, вкладається і працює, заробляє, за дітьми дивиться, і за господарством займається, а інший каже, а я не буду вкладатися, любіть мене безумовно. Тоді ми будемо говорити, що це якісь співзалежності, нездор... співзалежні нездорові стосунки, тому що здорові стосунки – це все-таки коли вкладаються двоє, і, і їм гарно від цього, вони отримують від, це, від цього задоволення. Інфантильний же партнер може вкладатися тільки від е, почуття обов'язку, коли він зобов'язаний, так? А знаєте, вкладатися тільки тому, що ти зобов'язаний, тут же немає задоволення, тут є велике жлобство. Так, мені жалко, чому я вам повинен давати, а що мені з цього? Причому, дивіться, тут також такою ознакою от є те, що цей партнер буде сприймати вас і ваших спільних дітей як щось окреме. От, знаєте, навіть такий вислів, що от ви, ви, і тут хочеться запитати, а хто такі ви?
Я вам, чого я вам винен? І навіть якщо ця людина мільйонер інфантильний, так, мільйонер, йому буде жалко дуже віддавати просто так. Тому що ця людина від цього не отримує радість. Не отримує радість. Ось. І дітей він тоді, чи вона не буде сприймати як дітей своїх, там не буде оцих щирих батьківських почуттів, там буде лише батьківський обов'язок. Емпатії там немає, там може бути почуття е, провини, оцього стида, да, от такого, от такого сорому, ем, намагання відповідати якимсь певним рамкам, умовам, але щирих почуттів, щирої потреби давати, давати і радіти з того, що ти даєш і твоїм близьким добре, там такого не може бути. Пишіть ваші історії. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене, будь ласка, лайком, задавайте ваші нові питання, приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей!